Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку – вирази із дужками, порядок дії у виразах із дужками, розв'язування задач, складання виразу до задач. Заплющте очі та подумки промовте. Я все знаю, я все можу, я все зможу. Давайте разом. Я все знаю, я все можу, я все зможу. Усім бажаю на уроці успішної роботи. Давайте розгорнемо зошит та запишемо сьогоднішнє число. Пропишемо каліграфічну хвилинку. Число дев'яносто, один рядочок. Запиши числа і порівняй їх. Давайте з вами порівняємо. Два десятки та дві одиниці і три одиниці. Звичайно, два десятки дві одиниці більше, ніж три одиниці. двадцять два більше, ніж три. п'ять десятків вісім одиниць та шість десятків. п'ять десятків вісім одиниць, число п'ятдесят вісім. п'ятдесят вісім менше, ніж шістдесят, тому що шість десятків – це шістдесят. Наступне дев'ять десятків та один десяток дев'ять одиниць. дев'ять десятків більше, тому що це дев'яносто. Далі одна сотня та дев'ять десятків вісім одиниць. Одна сотня більше, ніж дев'яносто вісім. Наступне. Задача. Мишенятко має в нірці сорок п'ять колосків. Воно почистило десять колосків. Скільки залишилося непочищених колосків? Яку дію має виконати? Правильно, сорок п'ять відняти десять. Молодці, буде тридцять п'ять. Отже, мишеняткові залишилося почистити тридцять п'ять колосків. Далі. Усно знайдіть значення виразів і запишіть результати. сорок п'ять додати один буде сорок шість. вісімдесят відняти шістдесят буде двадцять, мої розумнички. сімнадцять відняти десять буде сім. п'ятдесят додати дев'ять – п'ятдесят дев'ять. сімдесят відняти один – шістдесят дев'ять. тридцять дев'ять додати один – сорок, молодці. десять додати нуль десять. вісімдесят вісім відняти вісімдесят буде вісім. Молодці, ви впоралися. Давайте прочитаємо задачу. Мама спекла сім пиріжків із сиром і вісім пиріжків із грибами. Скільки всього пиріжків із сиром та грибами спекла мама? Що відомо про задачу в задачі про пиріжки з сиром? Скільки їх було? Їх було сім. А що відомо про пиріжки із грибами? Їх було вісім. Якою дією ми можемо дізнатися, скільки ж мама спекла пиріжків? Правильно, можемо дізнатися за допомогою дії додавання. Тобто, що треба зробити? Додати сім та вісім. Добре, друга задача. Мама спекла п'ятнадцять пиріжків. десять пиріжків з'їли за обідом. Скільки пиріжків залишилося? Яку дію треба виконати, щоб дізнатися залишок? Скільки залишилося? Правильно, знайти різницю, тобто виконати дію віднімання. Отже, давайте розв'яжемо другу задачу в зошиті. Розглядаємо. Ми записуємо слово «задача» і записуємо п'ятнадцять відняти десять дорівнює п'ять пиріжків. Давайте прочитаємо задачу. Мама спекла сорок штук печива. За обідом з'їли двадцять штук печива, а на полуденок десять штук. Скільки штук печива залишилося? Що нам відомо про печиво? Всього його було сорок. Скільки з'їли за обідом? За обідом з'їли двадцять штук печива. А на полуденок? На полуденок десять штук. Скажіть мені, будь ласка, ми знаємо з вами, що сорок було, з'їли двадцять та десять. Що ми можемо дізнатися, як знаючи, що є двадцять і десять? Правильно, ми можемо дізнатися, скільки ж печива всього з'їли. двадцять додати десять дорівнює тридцять штук печива. З'їли. Добре, а наступна дія було сорок, з'їли тридцять. Скільки залишилося? Правильно, треба від сорока відняти тридцять і буде десять штук печива. Отже, відповідь залишилося десять штук печива. Або можна скласти вираз. сорок відняти суму чисел двадцять та десять. Давайте розглянемо з вами задачку. Мама спекла сорок штук печива. За обідом з'їли двадцять штук, на полуденок десять. Скільки штук печива залишилося? Давайте розглядати. В нас в цій дії, так, наша задача, я вам прочитала знизу вираз. Подивіться, будь ласочка, вираз сорок мінус сума чисел двадцять та десять. Читають ось таким чином.
В нас з'являються тут дужки. Давайте розглянемо, а що таке дужки? Дужки – це особливі знаки, які визначають порядок виконання дій у виразі. У цьому виразі дужки вказують на те, що першою дією треба знайти суму, а другою – різницю. Тому, коли у виразі стоять дужки, все, що стоїть в дужках, буде виконуватися в першу чергу. Тобто сорок мінус те, що в дужках, в першу чергу виконуємо. Сума чисел двадцять і десять. Ми додаємо спочатку двадцять додати десять, тому що воно вже в дужках, а потім від сорока віднімаємо цю суму. Наступний вираз. Поглянь, що в них спільне, а що відмінне. п'ятнадцять мінус сім додати три дорівнює одинадцять. І п'ятнадцять мінус сума чисел сім і три дорівнює п'ять. Що маємо? Правильно, в першому варіанті дужок немає, в другому варіанті позначається, що сім плюс три стоїть в дужках, значить виконується в першу чергу. Так, обчисліть, визначте, чи змінилося значення виразу після того, як його було в його записі поставили дужки. Поглянь, будь ласка. тринадцять мінус сім та мінус чотири. тринадцять відняти сім буде дорівнювати скільки? Правильно, тринадцять ми розділили на десять і три. десять мінус сім буде три, та ще три буде дорівнювати шість. шість мінус чотири дорівнює два. Якщо виконаємо з дужками, то тринадцять мінус різниця чисел сім і чотири. сім мінус чотири буде три, тринадцять відняти три буде десять. Звичайно, змінилося значення виразу. Будь ласка, в зошиті виконайте завдання. Обчисліть вирази, а ми повернемось, щоб тільки перевірити. Ну що, ви готові? Давайте працювати. тридцять відняти двадцять та додати десять. тридцять відняти двадцять буде десять та додати десять дорівнює двадцять. сімнадцять відняти вісім та додати п'ять. сімнадцять відняти вісім буде дев'ять та додати п'ять буде чотирнадцять. дванадцять додати шість та відняти чотири. дванадцять додати шість буде вісімнадцять та відняти чотири – чотирнадцять. Тепер дивимось іншу сторону з дужками. тридцять відняти суму чисел двадцять та десять. двадцять додати десять буде тридцять, тридцять мінус тридцять буде нуль.
Відрізняється від першого виразу? Звичайно. Другий вираз. Бачимо сімнадцять відняти. Так, ми з вами розглядаємо суму чисел вісім і п'ять. вісім додати п'ять буде дорівнювати тринадцять. сімнадцять мінус тринадцять буде чотири. дванадцять додати різницю чисел шість і чотири. шість мінус чотири буде два. дванадцять плюс два буде чотирнадцять. Молодці! Ви впоралися. Давайте пограємо в вікторину. Скільки вершин, сторін і кутів у шестикутника? Шість, молодці. Чи може бути у чотирикутника три вершини, п'ять сторін і чотири кути? Ні, не може. А чому? Тому що у многокутника однакова кількість вершин, сторін і кутів. Наступне. Яка фігура має п'ять сторін, п'ять вершин і п'ять кутів? Звичайно, це п'ятикутник. Домашнє завдання. Виконай номер двісті сімдесят шість, двісті сімдесят сім. Дякую за увагу! Ви гарно впоралися з завданнями нашого уроку. Я вами пишаюся!